Я хочу зробити, считайте, що з нуля сто тисяч доларів. Привіт, мене звати Стас. Просто Стас. Мене звати. Е, в пориві ночного мечтання я поняв, що хочу записувати відео про свою жизнь, про свої цілі і як я до них йду. Е, Це максимально несплановане відео. Можливо, я буду говорити чисто на суржику, просто як я це хочу робити. Возможно, е, кажеться так, що я якось готувався до цієї зйомки, але це абсолютно не спланована тема. Я вообще лежав вже два часа в кровати, ну просто стільки времени я про це думав і думаю, блядь, це треба просто зараз піти, зробити і забути. Хочу трохи розказати, що буде робитися. Всім говорю, що сама тупа тема, щоб завести YouTube канал, це записати відео про те, що буде YouTube канал, а не зробити відео по цій темі. Но по всім канонам я роблю так, як всім говорю не робити. Я просто хочу це зробити відео як початок е- моєї нової житті. Як я її бачу і якою я хочу, щоб вона була. Вот. А я сейчас стою на великому пересіченні своїх возможностей і желаний, і мені дуже сложно е, зробити те, що я хочу, при тому, що в мене є всі можливості для цього. І желання, і, опять же, можливість це все робити. Но в мене дуже велика проблема з самодисципліною. У мене велика проблема з фінансовою грамотністю. І в основному, що я хочу показувати і про що я хочу думати, це про те, як досягнути своїх фінансових целей е- за слідуючий рік. Е- зараз у нас шістнадцяте десяте двадцять п'ятого року, три часа ночі, три минути. Що я хочу зробити до кінця цього року, а осталося всього три місяці. Е, я хочу сконцентруватися на тому, щоб заробити е, максимальне кількість денег е, з своєї зайнятості, якою я зараз займаюся, а я професійний відеограф. Якщо вдруг по картинці ви не поняли, і я не готовився. Я професійний відеограф, я на цьому заробляю гроші. Я на цьому заробляю дуже хороші гроші. Но, на жаль, опять же, із-за моєї фінансової грамотності, зараз у мене всього лише двісті гривень.
всього є. Тобто я починаю з повного нуля. Абсолютно. У мене є от возможності, які є у всіх. У мене є база, яка п- почти у всіх є, але вона не настільки важна. Я просто цим відео хочу показати, що я просто абсолютно обычный тип. Я нічим від когось не відрізняюсь. У мене є свій опыт е, за плечами. І я просто абсолютно знаю, що я хочу робити, як я це хочу робити. Мені треба просто щось, на чому я можу отак от сконцентруватись і про це тільки думати. І за цього я хочу почати вести цей YouTube канал. Я буду на нього кидати відео кожні три дня. Я думав, оце в кроваті буквально півчаса назад, як це все зробити, траля та поля. Е, кожен день я все одно відео не зможу робити. Е, кожну неділю було би прикольно, але я боюсь, що я буду забивати хер. Е, а три дня, я думаю, це вполне в моїй зайнятості, це вполне себе нормальна сума времени, за яке я можу щось показати і чогось добитися мінімально. Тобто маленькими шажками ми будемо йти до того, що я хочу. Час, я вже казав, що у нас до кінця цього року три місяці. Е, Я хочу зробити тільки пару вещей. Е, Мені треба зараз вийти на такий е, рівень комфорту робочого, в якому я можу двигатись е, спокійно і мені нічого не буде мішати. І для цього мені треба по факту тільки одна вещь — це новий комп'ютер. Зараз у мене ноутбук, обычный на Windows, я його купив за свої гроші ще три роки назад для роботи. Вот, но зараз він мене вже м, все менше і менше устраює. Вот, я хочу купити MacBook шістнадцять Pro Max, Pro Max, блін, долбоєб, прошку, просто шістнадцяту прошку. Я на неї по факту можу заробити за місяць. А вона стоїть сто двадцять тисяч гривень, три тисячі доларів. Е, Я примерно стільки заробляю в місяць. Но із-за моєї фінансової грамотності, це по-перше. По-друге, із-за моєї лени, тире, е, отсутствия просто самодисципліни, получається всегда так, що я вертаюся обратно. Тобто е, у мене немає якогось великого сдвига, но в то же время, не знаю, просто я і заробляю, все це трачу, і потім вертаюся обратно. І в один день в мене може бути багато денег, в другий день в мене ніхера немає, от як зараз, допустим. І зараз в такому состоянии, коли в мене почти немає денег, я знаходжуся вже півтора місяці. Півтора місяці. За це время я вже багато чого перепробував.
Но не все воно получається так, як я хочу. А цими відео я хочу просто закріпляти свій результат, по чуть-чуть двигатись, щоб все було окей. Опять же, це все дуже не сплановано. Я хочу просто, щоб це було так. У мене немає ніякої ні структури, я би міг хоча б розписати примерно, про що я хочу сказати, але я навіть цього не, бу- не хочу робити. І взагалі, почти всі ці відео, я, може, і відеограф, но именно над цими відео я буду максимально, мінімально запарюватись, в них не буде почти ніякого монтажа. Я просто хочу, щоб це для мене, в першу очередь, був як відеодневник і маленьке чудо кожного, кожних три дня. Тому що для мене дуже важливо, щоб зараз була якась стабільність, структурованість. І я хочу кожних три дня робити ці маленькі відео або великі ви- відео, в яких я буду розказувати свої мислі про своїх клієнтів. Зараз дуже у вас мало про мене інформації, але я буду постепенно, постепенно все більше розказувати про себе, про свою роботу і як я хочу добитися своїх цілей. Вот. І е, моя е, базова зараз ціль — це от ноутбук і е, просто трошки вийти вже на якийсь е, більший рівень, просто відкладати гроші. Вот, на слідуючого року е, ми зараз не будемо прям жорстко загадувати, але я думаю, що це сто тисяч доларів за рік. Я маю зробити сто тисяч доларів за рік з першого січня двадцять шостого року до тридцять першого грудня двадцять шостого року. Я хочу зробити, считайте, що з нуля сто тисяч доларів. Е, Це така мікроціль по факту. Но я вам кажу, навіть якщо я за той рік зароблю за цей, що я хочу, зароблю навіть двадцять тисяч. У мене таких денег не було ніколи на руках. Ніколи. Вот. Саме ужасне, що в мене завжди була можливість зробити такі гроші, але просто щось мені не давало. Именно ради цього я роблю цей YouTube канал, якщо ви ще тридцять разів не виключили. Щоб, е, возможно, пацани такі, як я, яких вроде є можливості, все є, але немає правильних мислей в голові і чогось того, що їм буде давати мотивацію. І понімання, що робити, вони не можуть зробити то, що, возможно, вони би і хотіли. І то, чого вони заслуговують. І за цього я хочу вести цей YouTube канал, щоб, возможно, я, якщо б наткнувся на такий канал і подивив, подивившись там пару відео, для мене би щось стало ясніше. Е, І за цього я його і роблю. Тільки ради цього. Ну і для себе, звісно ж, щоб ставити цілі і їх виконувати. Саме головне — це почати. Я просто зараз зразу же якусь почту создам, зараз зроблю быстро канал, тому що у мене зараз режим. Я вже почав цю трансформацію, я быстро вам объясню, у мене вже є режим. Для мене вже це піздець. Якого я притримуюсь поки тільки два дня. Но я його буду притримуватись все це время. Режим. Вставати с утра в определенное время. Короче, неважно. Хочу передати привіт. Я уверен на всі сто відсотків, що я це не закину. Я це не перестану робити. І хочу передати собі привіт на Новий рік двадцять сьомого року. Отак. Або на даже на Новий рік цього. двадцять, з двадцять п'ятого по двадцять шосте. Бо я думаю, що вже за ці три місяці я доб'юсь вже чогось, що буде дуже круто. Отак. Все, у мене осталось три відсотки на камері і шість. Коротше, все. Е, дякую, що я надіюсь, що хоча б одна людина мене дослухала до кінця. Наверно. І все. Зустрінемось через три дня. Буду по чуть-чуть погружати вас в свою жизнь. Бо я думаю, що це інтересно. Вполне.